Дядько Олег, якщо тиск падає на навантаженні у рампі, як визначити, насос винен чи форсунки?
Паливна система, вона має слово саме система, вона включає в себе і насос, і форсунки, особливо системи Common Rail і саму роботу самих датчиків. Багатьох є ще розгрузочний клапан, як називається, може бути в ньому проблема. Тут завжди, як правило, повинні дати заключення спеціалісти своєї справи, іменно які ремонтують, діагностують таку паливну систему. Як ми кажемо, в випадку не падати в крайності, але якщо автомобіль вже з великим пробігом, все ж таки бажано би хоча б продіагностувати форсуночки. Не наслухаючись байок, ніяких там колбочок, капельниць і прочих, а на стенді відповідному. І тоді картина стане набагато ясніша. А чому форсуночки? Тому що форсуночки – це саме кінцева точка, як називаємо, яка тримає тиск. На форсуночках у нас і все закольцовано. В таких випадках спад тиску при навантаженні, як буває, в основному через форсуночки. І не забуваючи про сам клапан, про який я вам говорю. А насос, насосу можуть бути теж нюансів немало самих. Але, як правило, при навантаженні тиску насоса теоретично і відсотків на вісімдесят практично має абсолютно хватати. А тут уже вам треба подумати, зважити, як кажемо, всі за і всі проти. Обов'язково звернутися до спеціалістів, що ми завжди наголошуємо. Якщо у вас якими довіряєте, будь ласка, можете запитати по телефону одного, другого, третього майстра. Я кажу, з трьох майстрів хтось вам щось корисне скаже. А ви як гадаєте? Додайте коментар.